Вітаю! В другій частині я би хотів з вами детальніше розібрати структуру блоку. Отож, давайте з вами створимо а, два крапка, ну, два нижні підкреслення один крапка H T M L та два нижні підкреслювання один крапка C S S. Це для того, щоб ми могли попрацювати окремо з іншим файлом. Це нам пригодиться, підключимо файлики. Це будете робити дуже швидко, через то особливо на цьому час не гаємо. А далі в нас є ось така структура з елементами. Тобто є фігурки, які потрібно відтворити. Ми деякі з них зробимо, а деякі вам потрібно буде зробити самим. Давайте прямокутник наш, тих два ваші, і ще кулька теж наша. Тобто ми маємо прогадати з нашими бордерами. Створимо чотири блоки. Крапочка блок, долар, зірочка чотири. От, маємо чотири блоки. Окрім цього, сюди можна задати якісь базові налаштування, наприклад, як розмір елемента. Ну, для цього, правда, вже нічого задавати окремо не потрібно, ми можемо це зробити в самому div. Так і напишемо div, width, наприклад, двісті п'ятдесят пікселів і height двісті п'ятдесят пікселів. Колір для всіх якийсь встановимо, ну, чорний не гарно. Давайте буде червоний у нас. А далі ми будемо працювати з ними. Блок один у нас має закруглені края. Подивимося, яким чином. Ось. А перший край в нього не заокруглений, другий заокруглений. Ми бачимо, що тут є таке маленьке заокруглення. Третій так само, і четвертий теж немає. Отож, ми так само і з вами робимо. Пишемо border radius. Перший, наприклад, десять пікселів, ой, точніше нуль, другий десять пікселів, третій десять пікселів і четвертий нуль. В результаті, якщо я зараз запущу порт, ось це, ми побачимо, що вже якісь заокруглення є. Проте наші блоки поки що ще не розділені, через то для всіх дівів задамо margin top, наприклад, десять пікселів. Все, бачимо, заокруглення вийшло. Відповідно, ви можете тим самим за допомогою бордера одночасно редагувати зразу ж чотири параметри. Ось. А якщо ми працюємо лише з одним, наприклад, як коли мені треба зробити кульку, то я е, зараз, зараз можу написати лише один параметр, тому всюди вони одинакові. Тут е, ми пишемо п'ятдесят відсотків, це означає заокруглити на максимальний варіант, і в результаті ви отримаєте кульку. Подивимося, маємо кульку.
Вам потрібно ще самостійно попробувати погратися з рамками і зробити е, листок і лимон. Якщо вам потрібно буде замінити колір, ви пишете до елемента background і ось тут вказуєте той колір, який ви собі захочете. Ну, наприклад, хочу ось такий. Побачите, що моя кулька стала того кольору. Думаю, зрозуміло. Завдання отримали. Дякую за увагу.